Той самий ранок на Громадському радіо.
Вітаю тих, хто разом з нами на хвилях Громадського радіо розпочинає новий робочий тиждень, понеділок, 26 січня. І для вас сьогодні працюю я, Мар'яна Чорнієвич, у компанії звукорежисерки Дар'ї Ковтун та гостьової редакторки Анни Безсмертної. Традиційно підготували чимало тем до обговорення. Якщо захочете приєднатися до цих бесід, то, будь ласка, пишіть свої питання на Viber за номером 067 67 404 76 або телефонуйте до прямого етеру за номером 0800 30 40 33. Ці дзвінки, нагадаю, безкоштовні з усіх телефонів по Україні. А поки розповім, про що говоримо далі. Чи росте активність ворога на Олександрівському напрямку фронту? Вже невдовзі говоритимемо про це з воїном 23-ї бригади сухопутних військ Збройних сил України Костянтином Роговим. І помалу рухаємося якраз до того, без чого не минає жоден наш день. Про ситуацію на фронті ми говоримо далі.
З вдячністю силам оборони. Аналізуємо ситуацію на фронті.
З нами на зв'язку вже є Костянтин Роговий, старший водій механізованої роти механізованого батальйону 23-ї окремої бригади сухопутних військ Збройних сил України. Пане Костянтине, вітаю вас в етері Громадського радіо.
Бажаю здоров'я.
Говоримо з вами сьогодні про Олександрівський напрямок, гаряча ділянка фронту, яка фактично охоплює трикутник між цілими трьома областями – Донецькою, Дніпропетровською та Запорізькою. Упродовж попередньої доби українські підрозділи зупиняли атаки окупантів у районах певних населених пунктів на Олександрівському напрямку. І пропоную, пане Костянтине, розпочати нашу розмову з того, якою є оперативна ситуація на тій ділянці фронту, де працюєте ви з побратимами.
Ситуація на нашому напрямку залишається напруженою, але повністю контрольованою. Ворог не полишає спроб штурмувати, переважно діючи малими піхотними групами. Ну, завдяки ефективному застосуванню БПЛА нам вдається тримати і під постійним вогневим контролем окупантів. Проте хочу наголосити, попри розвиток технологій, вирішальний бій і надалі залишається за піхотою. Саме стійкість наших бійців в окопах є фундаментом оборони.
Абсолютно точно, ну не применшуючи участь жодних інших військових, ми, звісно, розуміємо, що найбільший тягар війни все-таки на піхоті і на тих, хто в окопах. Ви згадали про те, що штурми з боку росіян зараз виглядають малими групами. Чи застосовує ворог у штурмах техніку для просування, зокрема, якщо так, то яку?
Ну, ворог підступний, бій безперервно шукає слабкі місця. Зараз вони активно використовують тактику просочування. Також ворог зберігає кількісну перевагу у важкій техніці. Ну і масоване застосування зараз мінімальне. Вони намагалися використовувати мототехніку для швидких проривів. Але завдяки нашим мінно-вибуховим загородженням та професійній роботі піхоти ці спроби не мали успіху. Кожна одиниця техніки, яка виходить на прямий контакт, оперативно знищується.
Відколи ви фіксуєте активізацію ворога на Олександрівському напрямку? Це сталося від початку цього року чи коли?
Це ще сталося в 25-му році, десь у вересні, в жовтні.
На вашу думку, на Олександрівському напрямку ворог почав діяти активніше задля того, аби відтягувати сили українських підрозділів з інших напрямків, чи яка мета ворога там?
Ну, як на мою думку, це моя думка. Він хоче обійти наші позиції, зайти в тил підрозділам і просочитись на Дніпропетровщину. Ну, ми це розуміємо і вибудовуємо оборону так, щоб кожен такий крок став для них фатальним.
Звісно, ми свідомі того, що зима і морози, вони дуже впливають і на хід бойових дій. Як морози впливають на бої? Чи витримують мінусову температуру техніка? Тому що так само ж зрозуміло, що ті ж дрони швидше розряджаються акумулятори, швидше сідають, тому що через температуру більший розхід і, відповідно, і дронів через це треба більше.
Ну, зниження температури також впливає не тільки на дрони, а на всю техніку. Ну, якщо трошки земля розмерзлась, тоді набрала під гусінь чи під колесо і замерзла, то якщо ти своєвременно це не почистив і воно замерзло, ти просто не зрушиш з місця. І також зима, вона затруднює роботу піхотинців, водіїв, логістику, все це, ну, це, як би сказати, так, дуже тяжко працювати на фронті.
Ну, ми можемо лише уявити ті ми, які зараз ще є цивільними, тому що також цього року, зокрема від початку січня, ворог активно почав дуже бити по енергетиці, зокрема столиці України Києві, і досі чимала кількість киян залишається, зокрема, без теплопостачання. Про електропостачання ми вже навіть менше говоримо, тому що світло все-таки час від часу подають. З теплом ситуація у деяких будинках дуже важка, і люди вигадують різні лайфхаки, як зігрітися, як дати собі раду. От ви згадали і про те, як важливо взагалі вчасно зрозуміти, що десь там налип сніг, тощо, пісок почистити, відчистити. Ви служите на посаді водія, можливо, якісь лайфхаки для цивільних, які слухають нашу розмову про те, як ви з побратимами зігріваєтесь, якими підручними засобами, можливо, вигадали якісь нові способи зігрітися, ну тому що навіть порівняти цю зиму і попередню, то ця, ну, набагато морозніша і холодніша, ніж ми вже звикли за останні роки.
Ну, лайфхаки. Ми гріємося окопними свічками. Також хімічні грілки у нас є. Ну, не завжди на фронті можна застосовувати відкритий вогонь, бо це видно, це тепло. Хімічна грілка, вона трошки, ну, не видає світла, накривається антидроновим плащем і трошки зігрівається так. Отак от ми гріємося, тому що у нас, ну, немає у нас там цивілізації такої, там окоп, бліндаж, що ти собі сам построїв, там ти і знаходишся, ти замаскувався, ти там передвигатися стараєшся мінімально, щоб тебе не помітили з дрону, щоб тебе не помітила розвідка, щоб тебе не помітив той ворог. Так що я як виїжджаю на велику землю, це як я, ну, я попадаю зовсім в другий світ.
Можу собі уявити теж, тому що в мене чоловік військовий, і, на щастя, у нас майже завжди є зв'язок, тому добре розумію, як виглядає, може виглядати ваш побут. І от разом з тим, що от для обігріву ми зрозуміли, які речі використовуються, а як це впливає і на харчування, на продукти, ну тому що ж замерзає все, на що переходите, на якісь сухпайки, на умовні мівіни, які можна окропом запарити, чи чим харчуєтеся, чи, можливо, якісь там енергобатончики, ну, але ми ж розуміємо, що і на солодких батончиках теж все-таки довго не пробудеш, хочеться чимось більшим, якимось кращим насититись, щоб надовше вистачило.
Все залежить від ситуації. Якщо є можливість нагріти воду, то, звісно, запарюємо, там щось готуємо. Це як немає того, як не літають, як нема обстрілу, і десь подалі там від першої лінії, ну, може, за кілометр, за два, де воно не літає. А як ти знаходишся там, то чим? Ну, під бронік положив там той батончик, він там трошки той відтаяв, і жуєш, то так же саме на тілі все грієш, тепленьке їси. І копаєш щось таке в укриття, типу нори, і там розогріваєш, бо на відкритому просторі це просто неможливо зробити, і ти себе можеш виказати, і це може дуже фатально закінчитись. Я ще раз наголошую, що для піхотинця головне – це глибше закопатись, замаскуватись і не видавати свою позицію.
Ну, а закопатися, як ми розуміємо, чим вищі морози, земля промерзає, і, на жаль, погода поки що не на нашому боці. Ну, з одного боку чимось сприяють морози, сніги, тумани, з іншого боку ні, але все-таки хочеться, аби погода була на боці наших сил оборони і не сприяла ворогу у його штурмах. Якщо поговорити безпосередньо про ваш підрозділ, вашу роту, чи, можливо, навіть у межах батальйону, яких фахівців вам зараз не вистачає, якщо є такий брак, і як можна долучитися до вас?
Ну, у нас зараз не вистачає водіїв, не вистачає пілотів БПЛА. Ну, різні ті фахівці нам потрібні. Тут всім знайдеться робота, а долучитися це можна позвонити на гарячу лінію і спитати, як можна долучитися до 23-ї окремої механізованої бригади 20-го корпусу. І приходьте, тут всім знайдеться місце, всім знайдеться робота. Фахівці різні потрібні, різні потрібні фахівці, потрібні електронщики, потрібні пілоти, потрібні механіки, потрібні ті зварники. Все потрібно, все це. Тут як і в житті, як в цивільному житті, такий же організм, він так же ж працює, і тут тільки що приходиться трошки воювати. А так все як в цивільному житті.
Дякую вам дуже, пане Костянтине, за те, що ви знайшли можливість і доєдналися до нашого етеру. Костянтин Роговий, старший водій механізованої роти батальйону 23-ї окремої бригади сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Зараз пан Костянтин разом з побратимами служать на Олександрівському напрямку. І не можу не сказати про те, що ми розуміємо, наскільки важливо підтримувати сили оборони будь-які збори, чого б вони не стосувалися. І от механізований батальйон, де служить пан, з яким ми щойно спілкувалися, зараз збирає на ескаватор. На фронті техніка рятує життя, і я переконана, якщо ви слідкуєте за новинами, то не треба про це розповідати, наскільки важливо є ті чи інші засоби. І тому зараз батальйон збирає кошти на мобільний міні-ескаватор з лафетом. Це техніка, яка дозволяє непомітно копати укріплення або облаштовувати брід і робити це малими групами, аби не привертати увагу ворога. Ми якраз у своїй розмові неодноразово торкнулися думки про те, як важливо піхотинцям бути непоміченими і працювати так, аби ворог не спостерігав цього, не засік, тому що якщо засіче, то, звісно, ставлять під загрозу своє життя. Так от цей збір, вартість комплекту 470 тисяч гривень. Це вартість ескаватора та лафета. Якщо у вас є можливість, будь ласка, знайдіть у соціальних мережах 23-ю бригаду, знайдіть цей збір, доєднайтеся до нього будь-якою гривнею, тому що, як ми знаємо, що маленьких донатів не буває і, в принципі, Великі суми завжди складаються з маленьких донатів. Буквально днями відомий український волонтер Сергій Стерненко говорив про те, що за минулий рік його фонд акумулював близько 3 мільярдів гривень для армії, і середній донат складав, здається, 280, ну точно до 300 гривень. Так? Тобто ми розуміємо, нам іноді здається, що може зробити моїх там 50 чи 100 гривень, але якщо нас таких будуть тисячі, то ці гроші таки щось зроблять.